Я не хочу, Олександре, щоб в Україні вибухнуло і стало щось подібне, як ми знаємо, що роблять з президентами в тих же Сполучених Штатах Америки. Велика демократична країна. Чотири президенти були вбиті. На двох десятків був вчинений замах. Президентів Латинської Америки, Африки те ж саме вбивають різними шляхами. Одинаки, в результаті переворотів, військових заколотів і так далі. І все. Але я не хочу, щоб в Україні був народжений цей прецедент, тому що ми унікальна правова демократична держава, і я не хочу, щоб Україна брала приклад негативного, того, що є в Сполучених Штатах Америки, в Латинській Америці чи у Африці. Ми, Україна, знаходимося в Європі, ми духовний інтелектуальний центр майбутньої об'єднаної Європи. Я не хочу, щоб в такий спосіб таке відбувалося в Україні. Тому не перестаю переконувати, писати, звертатись публічно до Зеленського. Прислухайся, хорошо, не до мене, прислухайся до поради свого рідного батька, який дав тобі життя, а батьки ніколи не дають поганих порад своїм дітям. От, у подібних ситуаціях прислухайся, заяви, що ти складаєш себе повноваження, хоч і просрочені, і, будь ласка, виїжджай у будь-яку країну, як сказав твій батько, де знаходиться твоя нерухомість.
Знаєте, що ще мене турбує дуже? Мене турбують наші сусіди, от в якому плані. Те, що вони бачать, що відбувається сьогодні в Україні. От міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш, Владислав Косіняк-Камиш, в інтерв'ю Financial Times буквально нещодавно, це дуже свіжа новина, він заявляє, що через розкішний спосіб життя українських чоловіків у Польщі наразі серед поляків є втома від війни в Україні. Звичайно, є втома в польському суспільстві, це зрозуміло, особливо коли люди тут бачать молодих українських чоловіків, які їздять на новітніх автомобілях або зупиняються в п'ятизіркових готелях. Я, чесно кажучи, давно на це звернув увагу, і ми всі на це звернули увагу. Ми всі всередині України на це звернули увагу. Це дуже, воно обурює, воно таїть в собі певний такий, знаєте, я дуже не люблю цих відчуттів несправедливості. Я дуже не люблю слово зрівнялівка. Я дуже не люблю, коли людей міряють, скажімо так, по їхнім статкам. Я люблю, коли людей міряють по їхнім справам. Але виходить так, що наші бійці на фронті сьогодні, наші волонтери допомагають нашим бійцям, а Значна частина, от я дивлюся по статистиці, у нас дуже багато за останній рік купили нових автомобілів в країні. Чи люди ховають гроші таким чином, чи що вони намагаються зробити? От що з нами відбувається, що з нами не так? Я не можу цього зрозуміти. Мене це обурює до глибини душі.
Олександре, <clears throat> усьому є причина і пояснення. Згадайте перші тижні, місяці повномасштабного вторгнення. Десятки тисяч людей стоять, щоб піти в територіальну оборону, щоб бути призваним у Збройні сили і стати на захист України. Пам'ятаєте? Десятки тисяч по всій Україні. Такий морально-емоційний підйом, що, я думаю, не сьогодні, ні завтра. Відповідно до Конституції чинного законодавства України, президент, як верховного командуючий, підписує указ про мобілізацію, форми, способи і всі варіанти, і направляє проект закону у Верховну Раду, щоб вона негайно прийняла. Ви уявляєте, якби тоді був прийнятий закон про мобілізацію і передбачає весь, це послідовно розписано, як робиться під час війни чи оголошено воєнного стану, скільки людей мотивованих, добровольців було призвані у Збройні сили, Національну гвардію, територіальну оборону, десятки тисяч пройшли навчання за кордоном, Франція, Польща, Велика Британія, і скільки було підготовлено. Він цього не зробив. І знаєте, чого не зробив? По одній єдиній причині. Велися в Стамбулі переговори про здачу України, про капітуляцію, по суті. Ви читали, що підписала українська сторона, яка була на тих переговорах, на чолі з ким? З Давидом Арахамією. Стоять підписи, де практично
А Володимир Зеленський, вибачте, Григорій Омелянович, Володимир Зеленський в своїх інтерв'ю каже, що ніякого Стамбулу не було, ніхто нічого не підписував, документи не підписані.
Ну, ви знаєте, що у народі вже гуляє таке прислів'я. Слово з пісні не викину, не затюкаєте, а якщо то валіть ви на мене, як Путін хуйло, так Зеленський брехло. Зеленський брехню увів у державний принцип внутрішньої і зовнішньої політики. Та опубліковано ж було іноземними журналістами, опубліковано було нашими експертами оці от попередні умови, де за За підписані з представниками нашої делегації. Я вам приведу один приклад, шановний Олександре. У тій делегації, яку очолював Арахамія в Стамбулі, у переговорах і спочатку ще і в Мінську перед цим, брав участь кадровий працівник Головного управління розвідки Міністерства оборони під прикриттям Денис Кірєєв. Він за добу передав цілком таємну інформацію Буданову, начальнику ГУРа, що завтра, 24 лютого, вранці росіяни починають повномасштабне вторгнення. Сам Буданов заявив, що дякуючи цій інформації, Залужному і Генеральному штабу удалося переховати систему протиповітряної оборони, підняти в повітря літаки і врятувати, щоб не були розбомблена, збита система протиповітряної оборони і авіація. І перемістити війська частково під Київ, що врятувало Київ. Це говорить сам голова Головного управління розвідки Буданов. І 5 березня Денис Кірєєв їде на переговори у складі делегації, повинен їхати на вокзал. Його машину зупиняють недалеко від Служби безпеки України в районі Софіївської площаді. Працівники Служби безпеки підлеглі Баканова. Запихають в автобус, це було 5 березня 22 року. Запихають в мікроавтобус, мікроавтобусів вбивають і викидають на вулицю. Підлеглі Баканова. З Бакановим розмовляє Буданов, що ви наробили? І ніяких пояснень не дає, зрозумілих. От. Зеленський посмертно нагороджує нашого військового розвідника Дениса Кірєєва орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Через рік ДБР доповідає, що встановили всіх осіб, причетних до вбивства Кірєєва, який попередив за добу про повномасштабне вторгнення, тому що інформацію отримав від своїх джерел з Москви, вона була, і це, як говорить сам Буданов, вдалося врятувати Київ, що його не захопили, бо напад захоплення було Гостомеля. От, і висадка там десанта, і в тому числі разом з бронею. І до цього часу ви не знаєте, а хто ж покараний за навмисне вбивство розвідника Дениса Кірєєва. Ви розумієте, що? А Баканова лише звільнили з займаної посади. Тому, повертаючись до того, що говорить нас Просрочений президент. Він уже так сам бреше, що він не вірить сам собі. І він вже не знає, коли він сказав правду, коли брехню. Переговори були в Стамбулі. Фото, знімки, документи. Обнародоване те, що було завізовано, в тому числі з підписами Арахамія. То для чого ж людей вводити в оману і просто цинічно брехати? Ну ви розумієте, Олександре, ну шила ж в мішку не втаїш. Я знаю один такий вислів: якщо знаю двоє, то знає і свиня. Ви розумієте, що? І Зеленський прекрасно розуміє, що те, що готувалося, це ж готувалася капітуляція України. Це ж злочин з ознаками державної зради. І йому залишається одне говорити, що цього всього не було. Ну, не здали півдня і за 3-4 дні не окупували весь південь, не захопили Маріуполь. Всього цього не було. Ви розумієте, що? Може, ще він скаже, що до нього не приїжджав 12 чи 14 січня 20 року директор ЦРУ Бернс, так там же ж на зустрічі було багато людей, який поклав карти, схеми радіорозвитку, електронного розвитку, радіоперехоплення, що у другій половині лютого буде повномасштабне вторгнення. Вживайте заходи. Може сказати, що і цього не було. Може скажуть Зеленський і керівники, колишні керівники Південного об'єднаного командування «Південь», що через 2 тижні два військових аташе Сполучених Штатів Америки не літали в Одесу і там на картах показували, що буде через Чонгар вторгнення, яка сконцентрована кількість військ, авіації, танків, броні, солдатів і так далі. Все. Може сказати, що цього не було. Так воно все описано, опубліковані фотографії цих всіх зустрічей, більш того, опубліковані карти з схемами напрямку і так далі. Про що я попереджав, коли буде наступ. Ми ж були з вами в ефірі, пам'ятаєте, 18-й рік, ви говорили на цю тему. Я по телебаченню показував у вашій присутності, присутності Тараса Березовця, Світлани ведучої, от, звідки буде вторгнення. Це було в 18-му році. Віч нічого не змінилося. То може він скаже, що і я цього не показував вам по телебаченню. Олександре, я розумію, що президент, як і голова Служби безпеки, чи начальник розвідки, чи міністр оборони, чи головком, не все можуть сказати, бо йде війна. Так, раді Бога, ну ти промовч. От просто пропусти мимо ушей, але не бреши людям, не бреши своєму народу. Президент бреше своєму народу. Причому бреше вже не через раз, а майже кожний раз. Ну, він, мабуть, забув одне українську таке прислів'я ті казку, кажете про вовка. Пастух пасе овець, йому скучно. Він кричить: вовки, вовки. Прибігли люди, вовків немає. Пожурили його. Знову пасе овець, знову ж скучно. Ой, вовки, вовки, вовки. Люди знову прибігли, вовків немає. А коли справді прийшли вовки, і він почав репетувати і кричати: вовки, вовки. Люди не прийшли, чим закінчилось? І овець вовки порізали, і загрили самого пастуха.
То ви ж розумієте, що треба ж думати. Взагалі-то, ви ж розумієте, що в чому ще трагедія, Олександре? Людина пішов у політику, велику політику, 20 років гравши на сцені. Різні ролі. Від наркоманів, алкоголіків, там, хуліганів, лікарів, кого тільки не грав. І як вершиною це роль імператора Наполеона у кінофільмі «Поручик Ржевський проти Наполеона», ну і вершиною, що стало політичним цим, так скажемо, скачком, трампліном, от, фільм «Слуга народу». Запитайте любого психолога, психіатра, і він скаже вам, якщо з молодих років, а це зі школи він брав участь у самодіяльності, потім в КВН і так далі, стільки років грає чужі ролі, у людини вмирає її внутрішнє я, з яким він народився. Він уже не може жити от тим, яким він народився, і до того, коли роль його захопила і зроз'їла зсередини. І навіть знаходячись в компаніях чи в політиці і так далі, він використовує ті фрази, ту міміку, ті жести, ту фразеологію і так далі, те, що він грав, те, що він, вивчаючи роль, запам'ятав. Ну подивіться його інтерв'ю. Він же не може зв'язати три слова. Це психічне відхилення врачами встановлено. Чому? Тому що він грав роль, а там роль, що він завчав на пам'ять. За допомогою суфлера, ви розумієте, так далі. От, коли виходив на сцену, в нього що в усі був? Наушничок, так? І в якому, так сказати, режисер говорив яку фразу, так далі все. Тобто людина понад 20 років гравши на сцені саме різноманітні ролі комічного характеру, вона сама, як ржавчина, з'їла себе своє природнє я. І він вже ніколи, як кажуть психіатри, психологи, не можуть до цього повернутися. Ось чому такі от проколи, проблеми з його виступами, переговорами і так далі. А те, що сказав міністр оборони Польщі, гірко, Олександре, але правда. Зроби на початку повномасштабного вторгнення відповідну мобілізацію, а це пряма відповідальність президента Верховного Ради, не Верховної Ради, не Міністерства оборони, ні уряду, президент. І от того, що це не зробив Зеленський, з юридичної точки зору, я на багато речей дивлюся, колишній слідчий начальник відділу військової розвідки, це мінімум ознаки злочинної недбалості під час воєнного стану, а за певних обставин це є державна зрада, якщо це зроблено навмисне на користь ворогу. І тому ви правильно говорите слова, що, як то кажуть, порівнювати і статки, і нестатки, і все. Але Як дивитися? Як він взагалі може дивитися у вічі фронтовикам, коли на YouTube-каналах закордонних і вітчизняних показують, вибачте за це слово, Олександре, мордоворотів 30-35 років, які розкішно живуть, ганяють на супер іноземних автомобілях, купують будинки, живуть в прекрасних готелях і так далі. А нашим хлопцям не вистачає боєкомплектів, боєприпасів на фронті, і безвилазно деякі знаходяться по 2,5, майже по 3 роки. От розумієте, а цього можна було уникнути. І за це буде нести відповідальність сам Зеленський. Чому мені боляче, Олександр, це говорити? Ну, повірте, кожний батько переживає за своїх дітей, а ваш тезка, мій онук Олександр, із весни минулого року на фронті. Добровольцем пішов, навіть не кажучи ні мені, ні батькові. От, ви розумієте, що... І переживаю за кожну дитину, яка там знаходиться. От. Чаще всього буваю в районі Покровська або Гуляйполя. От. Є мої духовні, як то кажуть, онуки, діти, з якими спілкуюся. От. Тому що багато чого значить слово батька, діда, коли їх притиснеш до себе, поспілкуєшся, переговориш, якісь принесли подаруночки і так далі. То в цьому випадку я ще скажу одну річ. Українці, повірте, перемога над російською фашистською нечистю потрібна лише нам одна. Вона не потрібна ні Західній Європі, ні Сполученим Штатам Америки. І єдині здобути її можемо лише ми. Да, нам потрібна як кров з носа військова, фінансова і друга допомога, особливо сучасною зброєю, далекозбірну точною зброєю. Але ніхто зброї не всилить той дух, який мають українці. Допомагаємо один одному. Хто чим може. Просить Олександр Близнюк допомогти, щоб вів YouTube канал. Допоможіть. Він, як правильно, хто скільки може, ви ж розумієте, що. От. Один одному важко. Та інколи просто поговорити з сусідом і знайомим, я коли бачиш, що якийсь відчай, розувірення, понімаєте, що випити чашку кави, от, розумієте, що чи чай, чи по 5 капель, да, до кави, да, у людини якось душа оживає, ви розумієте? Апатія, зневіра, байдужість. Від, розумієте, і оце все породив Зеленський. Саме найстрашніше, що своєю діяльністю, а особливо звільнивши генерала Залужного і ще десь 20 генералів з його команди, він саме він підірвав віру людей в перемогу України. Ну, вдумайтесь, 98% людей довіряли Збройним силам України на момент звільнення Залужного. І 95 чи 96 довіряли особисто Залужному. Знову ж оця Артистична натура, сценічний образ викликав у Зеленського такі ревнощі до всенародної любові до Залужного і його генералів, який саме, що от, ну ви розумієте, не міг з собою впорядкуватися, якогось, так скажемо, із, типа, конкурента на майбутніх політичних виборах і так далі. Да, Володимире, це до Зеленського звертаюся, та зрозумій врешті-решт, повторно ти вже ніколи не будеш президентом України. Ми заставимо тебе дотриматися з даного слова неодноразово, що ти йдеш лише на один срок президентом. Це я тобі кажу, як батько за віком, і кажу тобі, як генерал спецслужби, і кажу це тобі від імені нашої офіцерської таємної організації «Караючий меч Арея», Карма. Забудь про другий срок. Думай, що сказав батько, слухай батька свого, кидай цю фігню уже прозрочену і їдь за кордон. Це краще буде для тебе, для твоєї родини.